Всі працівники кончені, всі керівники кончені. Неожиданно, да? До мене приходять і працівники, і керівники. Кожного разу я чую від класних людей, що їх не влаштовують ті, з ким вони працюють. І фішка у тому, що вони завжди переконані, правда на їхній стороні. У керівників одна проблема: працівники думають жопою, а не головою. Всім знакомо. У працівників наступна проблема: керівники не дбають про їх комфорт, недостатньо платять, недостатньо цінують і вообще строять бізнес не так, як би це робили працівники. Тоже знайомо, да? І одні, і другі шукають ідеальний варіант. Але прикол у тому, що ідеального не існує. Керівники, роботодавці, підприємці всі знаходяться на одному рівні свідомості, цінності і мислення, а працівники на іншому. Ні, це не означає, що хтось тупіший, а хтось розумніший. Кожен вибирає собі комфортний тип праці, тому що бути підприємцем – це брати ризики. Бути працівником – це відповідально виконувати свою роботу. Це зовсім інші рівні. Тому не можна вимагати від працівника діяти так, якби діяв підприємець, думати на 4 кроки вперед, переживати за бізнес. І у нього зовсім інший тип задач. Не треба шукати ідеального працівника, не треба шукати ідеального роботодавця. Треба шукати співпрацю, де вам обом вигідно. Підождіть, зараз всі люди подумають, що вигода і я сучка меркантильна. Це не тільки про бабло, це про те, що і про комфорт, і про цінності, і про бенефіти у вигляді реалізації, втілення мрій, бажань одного і іншого. Тобто це на всіх рівнях. Саме це, на мою думку, і є дорослий бізнес. Ну що, пишіть у коментах, працівник ви чи керівник, чи влаштовує вас все на вашій роботі. І не забудьте підписатися на мою сторінку, бо тут ми говоримо про бізнес по-чоловічески.